Всі, мабуть, знають, що турбота на, за вчителя – це інвестиції в майбутнє, тому що саме сьогодні вчителі виховують майбутнє нашої держави. Як ми сьогодні відносимося до проблем наших освітян, е, говорить про те, що е, так само і вони будуть працювати на позитив, на потужний рух вперед, на розвиток нашого суспільства і держави. Перед депутатами обласної ради і саме перед комісією, робочою групою сьогодні стояло питання про відновлення санаторію профілакторію, який працював при Академії неперервної освіти. Справа в тому, що цей заклад дуже унікальний, тому що дійсно вчитель хоча б раз в п'ять років, приїжджаючи в ХАНО, міг поправити своє здоров'я, десь поділитися своїм досвідом, отримати якісь нові знання, а потім їх застосовувати в своїй педагогічній практиці. На сьогодні стоїть питання так, що, на жаль, десь півтора року цей санаторій профілакторій з різних причин, зміна законодавства, фінансові проблеми, але він не працює. Тому комісія сьогодні, розглядаючи це питання, саме налаштована так, щоб прийняти всі заходи, можливі фінансові, організаційні, юридичні, працювати так, щоб відновити роботу санаторію профілакторію, щоб викладачі, особливо сільської місцевості, мали змогу не тільки поправити здоров'я, але й отримати якийсь передовий досвід, поділитися своїми знаннями зі своїми колегами і потужно працювати на майбутнє нашої держави.